Угу. І так. Перевірка. Перевірка мікрофона. Так, ну все, чутно, наче добре. Тобто, в принципі, все гаразд. Все гаразд. Текс, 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 текс. Тепер переходимо сюди. Переходимо сюди і сюди. І чекаємо, поки зайде народ. Здорово. Здорово. Привітулі, привітулі. Бля, напевно, мене дуже голосно чутно. Треба трохи менше зробити. Бо потужність на максимум це не є добре. Тим часом вже на банці 21 264 гривні і 77 копійок. Тобто це, ну, да, 10%. 10% від запланованої суми. В принципі, це непогано. Привіт, друзі. Привіт. Я гадаю, що за тиждень рівно це прям заєбісь. Ну, come on. Це прям жорстко. І далі більше буде, сподіваюся. Ну, точніше, я буду робити все те, що від мене залежить. І думаю, що ми зможемо зібрати це все. Все буде добре, так скажемо. Бля, засвітиться, піздець. Ну-ка, якщо так, ні, то так сильно світло. Ладно, нехай буде так же, похуй. Що, я думаю, що дочекаємося зараз ще. Ком'юніті маленьке. Ну, бля. Maybe. Просто, знову ж таки, я намагався писати різним адміністраторам пабліків. Вони кажуть, типа, ти НН, ми не будемо робити репост через те, що ти можеш, типа, спиздити гроші. Ну, бля, типа, тут такий аргумент, що я можу їх зрозуміти, але в той же час, ну, типа, бля, це обідно.
В принципі, я спеціально це все роблю прозоро, тобто на прямих ефірах, про кожну копійку, котру я там вивожу або трачу, я роблю звіти, і, типу, бля, чуваки, навіть не розібравшись у всій ситуації, тобто кажуть, ну, типу, бля, окей, я їх також розумію, звісно, але, бля, ну все одно якось воно за душу бере. Тобто, але, ну, бля, що маємо, то маємо. У мене, в принципі, там є одна вже напрацьовка стосовно репосту збору. Але чи буде вона, ну, так скажемо, відчутною, це під питанням, під дуже великим питанням. Тому треба просто трохи буде розвинути, так скажемо, медійку, що... Ну, бля, знаєш, в чатик писати, ну, бля, таке. Да, от, тобто там чуваки більш своїм збирають, і я також сьогодні з чуваком переписувався, він там теж донатить, да, на мої збори, там взагалі донатить дуже багато. І він каже, що якщо раніше під час початку війни у нас люди були більш згуртовані і допомагали одне одному, то зараз люди більш такі, хуй знає, як це назвати, похуїсти, коротше, будемо казати простіше. Вишибанки мені відповіли, що не хочуть приймати цей... Не хочуть, коротше, приймати мою банку, так скажемо. Я Сені писав лічку в інсті, але відповіді так і не було. Тобто тут хз. От. Тому, не знаю, типа я зараз трохи зайнятий тим, що поїздка буде дуже така, скажімо, бля, як це назвати там, відповідальна, і до неї треба підготуватися, як зі сторони просто речі зібрати, так і зі сторони документів. Тому зараз трохи із соцмереж, так скажемо, випадаю з усього цього двіжу, тут, ну, тупо нема часу. От, типа я там писав дуже багатьом, ну, я думаю, що я пабліків 20-25, ну, писав їм всім, але або хтось мовчить, або хтось, ну, коротше, шле нахуй мене. От, і тому, бля, ну, будемо якось робити. Я вірю, що все буде гаразд. От, і, в принципі, зараз треба закрити всі питання, котрі мене турбують стосовно того ж реба.
Тому що то вони кажуть, що РЕБ вже готовий, то вони кажуть, що вони чекають антени з-за кордону. І тому, в принципі, кажуть, ну, бля, що ми вам РЕБ без антен віддамо. Ми такі, та ні, ну, блядь, давайте вже тоді чекати. Тобто те, що було заплановано на 30 квітня, то вони вже просрочили по даті, ну, на 10 днів. Ну, типу, пиздець. Come on, блядь, там чуваків кожен день дрон прилітає, сука, а ви, блядь, чекаєте антени. Ну, це піздець, блядь. Ну, це реально пиздець. Я їду туди, виходить, що завтра виїжджаю і в п'ятницю повертаюся до Києва. Ну, в п'ятницю, в суботу, думаю, що десь так. Типа, там дуже багато справ треба вирішити. Типа, і з воєнкоматами, і з цим всім. І, ну, коротше, так скажемо, не відпочивати туди їду. Хоча я не знаю, хто там може їхати, блядь, в Донецьку область відпочивати. Це, блядь, екстремали, нахуй, якісь. От, і тому, що казати. В принципі, становище зараз складне, тому що зборів, ну, реально все більше і більше. І ці збори закриваються в основному для якихось там популярних батальйонів, ну, блядь, типу Азову, 3-ї штурмової, 79-ї, там, і ось таких от бригад. А такі от маленькі, вони, в принципі, нахуй нікому не нужні, і про них навіть ніхто не знає. Тому, блядь, тут таке, ну, не дуже, типу, приємна ситуація. Але, бля, будемо робити все, що можливо, і я думаю, що у нас все вийде. Так, бля, два чоловіка на стрімі. Ахуєть. Всім похуй, ну, типа, я кажу. Якби стрім називався «Два будинку з Парижа», то, бля, тут би було людей купа. Але ось такі збори, ну, типа, стріми, то всім нахуй не треба. Поїбать, короче. Ой, так, ну що. Я думаю, що більше людей не зайде. Я просто залишу запис, як завжди, для того, щоб всі, хто там будуть, у когось якісь питання, вони перейдуть, подивляться і скажуть, що, типу, блядь, да, все чітко, все хорошо, так скажемо. Тому, в принципі, можна починати. Зараз демонструю вам донаторів. Наразі вже куплено квитків на, ну, коротше, дохуя бабок, і загальна кількість квитків — це 594 квитки. Тому, в принципі, блядь, ну, да, тут ось я спеціально залишив вже ті скіни, котрі люди отримали, пускай воно буде, і потім, коли закриємо збір, <clears throat> Ми вже, так сказати, ну, подивимось, хто скільки отримав. Просто, бля, ну come on, якщо зараз знову ж таки хтось отримає із чуваків, котрі вже вигравали, ну це буде якось дивно. Хз. От. Тому що, хлопці, 594, так, 594. Сюди ми вводимо 594, ой, господі, 294, 594. Дігл у нас без трейдбану. В принципі, Дігл все на місці, тобто можна, в принципі, робити розіграш. Не знаю, блядь, що воно буде, що не буде. Поки розіграємо Дігл і будемо жити собі спокійно. Тому погнали. Блядь. О, 35. Чудово. 35-й квиток. 35-й квиточок, друзі. 35-й квиток — це у нас Андрій Ковальчук. Донат на банку 1000 гривень. Блядь, ну хуй знає. Скоріш за все, це чувак не із Стіма. Я, типа, давайте так. Я даю 90%, що це чувак не із Стіма, і він не буде забирати приз. Можемо зробити зараз так. Ми просто обираємо його переможцем. Якщо він не відписує, то, ну, бля, просто буде рерол. І, в принципі, все. Тобто, тому що, скоріш за все, це чи мене там тітка також викладувала це в Facebook, і чувак просто задонатив косарь через Facebook. Ні, ніків нема. Але вже на минулих розіграшах була така ситуація, коли чуваки просто забували, типа, і все. Тому така ситуація може бути, що він міг забути написати нік. От. Тому хз, що робити, але я пропоную зробити все по-чесному. Обираємо його переможцем, якщо він не відписує, то, в принципі, ви, ну, точніше, я роблю рерол. Тобто, якщо він відписує, то все окей, я вам кидаю докази того, що він відписав і тому подібне. Тобто, дамо йому там пару днів, там роздупліться, так скажемо, щоб побачити, що він переміг, тому що бувають такі чуваки, котрі не залишають просто контактів. Я пишу, типу, переможці, вони потім відписують і кажуть, типу, да, це я, там, ну, бля. Зрозуміло, що я прошу скрін, коли цей там, допустим, переказ зроблено, тобто у мене все через випуск я бачу, і тому, в принципі, можемо якось там зрозуміти, що цей чувак реально переміг. От, як на мене, це саме оптимальне рішення для того, щоб нікому не було обідно, щоб всі зрозуміли, що там чувак, допустим, виграв, а я тут, та ні, він, блядь, не зі стіму і вся така хуйня. Тому я пропоную зробити так. Надалі будемо дивитися вже. От. Я сподіваюся, що ви мене в цьому підтримаєте, і, в принципі, ми, ну, як скажемо, зробимо все по чесноку. Отак от будемо казати. От. Що ви на це скажете? Панове. Панове. До речі, в чому прикол? Тільки що відписали, що я переміг у розіграші фанка попу. Тобто, бля, добро повертається добром. Це дуже добре, так скажемо. Так, ну що, Бісмарк, в принципі, відписав, що все добре. Ну, добре тоді, друзі, що, всім дякую, що прийшли. Я, як завжди, затягувати нічого не буду. В принципі, переможців обрали. Дякую вам усім за донати, хто це подивиться. Я вам дуже за це вдячний. Зараз відпишу у канал і, в принципі, все. Все, друзі, гарних вам вихідних, бережіть себе і, ну, сподіваюся, що скоро побачимось.